Мені здається, що цей простір не особливо відомий. Це так званий пасаж Віца. Ми знаходимося, друзі, на Підзамчі. Ви можете бачити це за таким дуже різностилевим характером всієї тої дільниці. Там у нас шпиль, це високий замок. І весь цей простір, всі оці фасади, можливо, ви не є в такому захваті, що тут вікна поміняні чи балкони, але тим не менш проглядається така класна сецесія в тих от закапелках. І сам пасаж, дивіться, як цікаво, ми виходимо на вулицю Волинську. На стінах у нас якісь такі сецесійні декори. Колись, без сумніву, це були, ну, якісь оголошення про продаж, якась така реклама. І дивіться, ну, не звертайте увагу на цю промислову будівлю навколо, але тут у нас буде знову сецесія, прекрасна сецесія з левами, квітами, лаврами. Ось така вона вулиця Волинська.